На цю неділю маємо звернення єпископів Римсько-католицької церкви в Україні на початок Великого посту. Дорогі брати у священстві, богопосвячені особи, возлюблені брати і сестри, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року в єдності з цілою церквою та з Божою допомогою ми розпочнемо Великий піст. Минулого року ми пережили цей час духовного зосередження в особливих умовна-, умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на землю України. Можливо, вперше за останні десятиліття нас не треба було додатково запрошувати до молитви, до діл милосердя. Всі ми відчули себе причетними до протистояння великому злу та тими, від кого залежить повернення миру до рідного краю. З того ж часу ситуація дещо змінилася. Окрім досягнень українського народу і церкви, про які говорить весь свідомий світ, ми краще зрозуміли силу молитви та потребу чистого серця, бо ревна молитва праведника має велику силу. Так після акту присвячення непорочному серцю Марії, Росії та України вже через тиждень війська загарбників відступили з півночі України. У той самий час ми усвідомлюємо свою втому від війни, роздратованість, часто руйнівний гнів, а інколи навіть апатію та відчуття безнадії. І саме тому ми закликаємо тепер одне одного знову стати на шлях молитви, відновлення та покути. Шлях відновлення миру в Україні, зарівно як у наших серцях, не буде легким, але він буде для всіх нас спасенним, якщо на ньому нам товаришуватиме Господь. Саме Він є переможцем усякого зла. А участі у його перемозі ми вчимося щороку, зокрема під час Великого посту. Беручи до уваги повноважність викликів сьогодення, закликаємо пережити Великий піст з велик-, відваг-, з великою відвагою та старанністю. Нехай всі духовні практики будуть скеровані на повернення нашої праведності, бо молитви праведників творять чудеса, а вони дуже потрібні тепер всім нам. Ми боремося не лише з людськими силами, але й духовними задля спасіння вічного. Після суворого посту у попільну середу запрошуємо до наступного дня молитви і посту в намірах справедливого миру.
Ця наша молитовна боротьба відбудеться в річницю початку повномасштабного вторгнення ворога двадцять четвертого лютого. Цього дня у Всеукраїнському санктуарії Матері Божої Бердичівської збереться Римсько-католицький єпископат України та всі бажаючі долучитися до спільної молитви, яка триватиме від дев'ятої ранку до години п'ятнадцятої тридцять. О дванадцятій тридцять відбудеться свята Меса, яку очолить апостольський нунцій архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Запрошуємо всіх вірних разом зі священниками та богопосвяченими особами, всіх тих, хто не матиме можливості прибути до Бердичівського санктуарію, просимо молитися у своїх домівках та місцях перебування. Заохочуємо, наскільки це можливо, пережити двадцять четвертого лютого у суворому пості на хлібі й воді. Крім того, заохочуємо до такого ж суворого посту щосереди та щоп'ятниці протягом Великого посту. Віруємо, що Небесний Отець вислухає щиру молитву, яку будемо заносити однодумно і витривало. Нехай Господь дасть кожному з нас духа покаяння та віднови. Нехай зростає наша віра через навернення та праведні учинки. Нехай укріплюється надія для подолання найтемніших днів. А наша любов на взірець Христової любові нехай буде самовідданою в служінні одне одному, особливо тим, хто тепер цього найбільше потребує. На плідний шлях Великого посту, покаяння та молитви нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Єпископи Римсько-католицької церкви в Україні, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.